У вівторок, 21 листопада, в західних областях синоптики прогнозують дощі. В Рівному та Луцьку пройде мокрий сніг. Температура вночі від -1, вдень до +9. На півночі та в центрі переважно хмарно. Сніг з дощем пройде в Черкасах, Вінниці та Житомирі. Нічна температура від -6, денна до +3. На півдні хмарне небо спостерігатиметься впродовж цілого дня, від нічних -3 до +7 вдень. У східних областях хмарно з проясненнями, лише в Харкові цього дня має бути ясно. Від нічних -7 стовпчики термометрів піднімуться вдень до нуля. У середу, 22 листопада, в Ужгороді хмарно з проясненнями. В решті областей західного регіону опади у вигляді дощу та снігу. Вночі від -5 вдень до +7. Сніжитиме та дощитиме за прогнозами синоптиків на півдні та в центрі. Лише в Полтаві, Чернігові та Сумах в цей день без опадів. Від нічних -6 температура повітря підніметься вдень до +2. На півдні, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +11. Сніжитиме в східній частині країни, лише в Харкові цього дня без опадів, від -8 вночі до +2 вдень. На заході в четвер 23 листопада триматиметься переважно хмарна погода. На Львів, Луцьк та Рівне чекає мокрий сніг. Найнижча температура вночі – -9, найвища вдень – +5. Опади у вигляді снігу та дощу синоптики прогнозують у північних та центральних областях. Лише в Вінниці в цей день без опадів. Від нічних -9 температура повітря прогріється вдень до +2. Хмарне небо спостерігатимуть мешканці південних областей. Кримчанам цього дня знадобляться парасольки. Нічна температура від -3, денна до +5. Сніжитиме за прогнозами синоптиків на сході, в Дніпрі без опадів, від 11 до 1 з позначкою нижче нуля.